Незалежності України і перспективи європейської.
Голови обласних партійних організацій «Батьківщина», політичної партії «Фронт змін», Всеукраїнського об»єднання «Свобода», партії «Реформи та порядок», Всеукраїнського об»єднання «Народний рух України», обласних партійних організацій «Українська
Підписано невеличкий брифінг, і от у вас буде можливість до Так цікаво розказав, що у нас немає виграє.
У нас відбувається все по місту.
платформа», «Удар за Україну», Партія захисників Вітчизни підписали коротку угоду, в якій йдеться про спільні дії щодо дотримання демократичних свобод та унеможливлення встановлення
Питання Юлії Володимирівни.
Перше рішення, яке прийняв комітет опору диктатурі, я хочу підкреслити, ми є
диктатури в Україні. На думку керівників політичних сил, слід діяти спільно та узгоджувати наступні кроки політичної боротьби.
які тут є, прийняли рішення звернутися до
Журналістів цікавили питання, як саме звичайні люди, тобто виборці, підтримують дії опозиціонерів.
на Майдані Корольова. Якщо ви питаєте, чи готові ми піти з нашими колегами в цю гущу, так, готові. Повірте мені. Якщо до нас доєднаються, якщо наші цілі, наші завдання, які ми декларуємо, комусь цікаві, значить ми переможемо. Якщо ні, то, то ми далі будемо воювати.
На момент підписання політичний документ підтримали сім обласних організацій політичних партій. Йшлося й про те, що задекларована заява відкрита для підписання іншими політичними партіями та громадськими організаціями.
Тому ми хочемо саме думати про себе в першу чергу. І сьогодні житомиряни повинні.